Вітаю, друзі, з вами Lemok. Минув уже майже рік від моменту, коли в нас перший раз вийшов режим Поклик Марса з новою механікою цікавою, з новими машинками. І, відповідно, Wargaming вже анонсували, що другого числа у нас знову буде цей режим і буде називатися На варті останнього рубежу. Це буде колаборація, звичайно, і дадуть нам отаких от членів екіпажу, персонажів зі Стартреку фільму. Що я про це думаю? Ну, це краще, як минулого року, тому що я буду порівнювати з минулорічними нагородами. Минулого року нам давали хіба що ці не члени екіпажу, а тільки їхні шкурки. Тобто образи екіпажу. По інших нагородах це бони, наприклад, це компоненти і самі ж, саме ж це обладнання експериментальне, воно, воно в такій же самій кількості, як і минулого разу. Тобто, що по три елементи тих, що там, що там, що вісімсот бон. Ну, тобто, нагороди чимось дійсно схожі. А буде давати безкоштовний цей контейнер марсіянський. Тут, до речі, вони також якось так розбиті на три, на три частини, тобто буде один цей давати тільки в кінці. Ну, я так розумію, що буде ще один якийсь там за якісь завдання внутрішні. Ну, тобто два, думаю, що буде давати сто відсотків. По техніці, дивіться, по техніці всієї техніки в нас немає списку поки що. Тут просто пише, що будуть прем-танки восьмого рівня. Я так розумію, протягом там першого числа, можливо завтра, можливо навіть сьогодні ще вийде якийсь відос, який буде розповідати про там техніку, яка є, яка буде в цих от лутбоксах, які будуть прирочені до цього режиму. Стосовно новинок, це А А Т шістдесят і Немезіс. А, ну дивіться, особисто моя думка, те, що вони ну, не будуть якимись імбовими, це будуть посередні танки. Донатити чи ні, це вирішуєте, власне, ви. От, як тільки вийде повністю їхні там правки, можна буде подивитися їх в ангарі, можна буде вже про них щось говорити. Поки що на папері, власне, ну, таке собі. По нагородах, танках минулого року давайте зрівняємо. Тут цього року буде трошки гірше. Чому гірше? Тому що минулого року у нас були дев'ятки преміумні, нові. Тобто це був Т Л сім і був Chieftain. Ем, цього року восьмі рівні, ем, як такі посередні. Ну, тобто, я не знаю, чесно кажучи, що по премтехніці. Тобто, донатити чи ні, вирішуєте ви, тут я, власне, вмішуватись не буду, ваш вибір, якби. От, про подію, ну, веселий такий режим. Минулого разу мені, ну, сподобався, однак якихось суперпозитивних Е, в мене не залишилось від нього вражень. Стиль, звичайно, бомба. Це ще одне, ще один привіт, вітання для тих, хто каже, що ця гра про історичність. Але, ну, <laughs> маємо те, що маємо. Як то кажуть, гроші не пахнуть і потрібно кудись розвиватися в Wargaming і робити якісь нові стилі, нові колаборації, нові танки і таке інше. Отже, друзі, такі от справи. Що ви думаєте стосовно